Яєчну атаку цього дня пережив в Миколаєві Олег Царьов. Місцева самооборона влаштувала нардепу гарячий прийом. Царьова зустріли біля лікарні швидкої допомоги, куди той приїхав навідати потерпілих напередодні під час невдалого штурму облдержадміністрації захопників. Самооборона вирішила Царьова в лікарню не пускати і принагідно поставити йому вже знайоме запитання.
Вы реально, тварь, стояли, сидели.
Ты скотина!
Ты полтора месяца сидел в России.
Так в Миколаєві зустріли кандидата в президенти Олега Царьова. Нардеп приїхав, аби провідати в лікарні тих, хто намагався 2 дні тому захопити Миколаївську обладміністрацію. Але політика біля клініки зустрічають місцеві самооборонівці. Саме вони захищали будівлю від сепаратистів позаминулої ночі.
Что вам предложили за то, что вы бьете своих товарищей?
Починається штовханина в Олега Царьова, хтось поцілив яйцями. Місцеві не пускають нардепа в лікарні, бо певні, саме з подачі проросійських політиків сепаратисти вийшли на штурм адміністрації і звинувачують кандидата у президенти, що той приїхав піаритись на потерпілих. Царьов обурений, переконаний, і розгін мітингу в понеділок, і сьогоднішня зустріч – робота бойовиків, а не пересічних миколаївців.
Власть создает боевые отряды, потому что они понимают, что ни милиция, ни другие правоохранительные органы их защищать не будут. Это аналог.
До лікарні швидкої допомоги кандидата так і не пустили. Під крики «Ганьба!» Царьов полишив лікарню.
Когда Вторая мировая война началась?
Під вечір, оговтавшись після такого прийому, Олег Царьов написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що в нього кидались камінням, а міліції не було. Хоча на відео чітко видно правоохоронців. У міліції Миколаєва повідомили, за фактом відкрили кримінальне провадження. Олександр Янсен, саме той, хто дав ляпаса Царьову, здивований.
Человек сказал нехорошие вещи, получил пощечину, по-мужски. Мужики не пишут заявления друг на друга, когда они подрались. Пошли умылись и пошли заниматься своими делами. Но мы уже знаем, что Царев написал заявление, что он великий кандидат в президенты и что на него тут бросаются бандеровцы, фашисты.
Тепер, кажуть ті, хто вступив із кандидатом у президенти у сварку, писатимуть зустрічну заяву за образи та наклеп. Ольга Параскун, Рагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.